Привіт всім! Сьогодні будемо готувати стейк оссобуко в домашніх умовах. Так як в мене маленьких таких стейків, такі як вони мають бути, не було, був такий великий стейк з яловичої шинки з кісточкою, буду готувати його. Так. Обріжемо лишній жирок, який є, понадрізаємо по сторонах, щоб при термообробці він не скручувався. Витримо. Візьмемо муку, сіль, перець і посипемо. Так як його вимочити, такий великий, вимокати в муці нереально. І будемо саме з другої сторони. І натягнемо нитку, обв'яжемо його типу такого, щоб він мав форму. Ну, це на любителя, це не обов'язково. Все, йдемо обжарувати. Прогріваємо сковородку, додаємо олію і починаємо прожарювати. Обжарюємо порядка 2 хвилин з кожної сторони.
І з другої сторони так само обжарюємо. Беремо 4 цибулини, чистимо їх, нарізаємо їх крупними кусочками. Чесник головку розрізаємо по половині. Пів кілограма шампіньйонів беремо. Я повиймав ножки, але це на любителя. Хто бере з цілими, буде брати, розрізати по половині. 200 грам червоного вина і зо 3 гілочки розмарину. Після обжарення стейка сковородку не миємо. Додаємо масло. Засипаємо нашу цибулю. Додаємо грибочки. Часничок ложимо. Сіль, перець. Не забуваємо положити ще розмарин. Так, грибочки підрум'янились, додаємо вино. І ждемо, поки випариться алкоголь. Так, наші грибочки вже протушилися. Аромат стоїть неймовірний. Вже хочеться його з'їсти. Будемо перекладати. Виключаємо. Викладаємо спочатку грибочки. На грибочки вже положимо стейка. І так, з грибочками справилися. Чесничок зверху.
Вже обжарився і розмарин також. І накриваємо фольгою двома слоями. І ставимо в духовку при температурі 170 градусів на 3 години. І так, наш стейк оссобуко готовий. Такий він має вигляд. Зараз будемо пробувати. 3 години зробили своє діло. Дивіться, яке м'ясо. М'ягеньке. Зараз ще грибочка. Слів немає. Наскільки все смачно вийшло. Можна сказати, що такий недорогий стейк, як оссобуко, гідний своєї уваги. Таким способом приготування буде коронна страва для любого святкового столу. Готуємо просто, готуємо смачно. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх. Всім пока.